Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні середу. Гарний сонячний день. Вчора падав нас дощ, до ночі падав дощ. Землю гарненько промочило. Що я сьогодні навіть ще не була на городі, навіть не знаю, що робиться. Але тим не менше. Погода є гарна. Зранку ми повставали, навіть не то, що зранку. Я то взагалі щось по четвертій встала. Боялася проспати, бо дитина сьогодні поїхала в Карпати з екскурсією з класом. Коротше, так що дуже швиденько вставали. Його відпровадили і гайда, гайда до роботи, друзі. Завтра має велике свято Вознесіння Господнє. То я вже завтра, щоб не готувати, пельменьків наробила, вже будуть мати. І що? І варила згущенку. Зараз покажу. Так, друзі, в мене все вийшло. Я зварила згущенку. Зараз вона ще дуже ріденька, бо е, гаряча. Тільки но витягнула. Друзі, але вона суперова. Вона така класна, смачна. І колір такий, бачите, якщо плитка біла, то вона така карамельна. Варила три з половиною години. Тако, три літри молока, один літр цукру. Коли закипить, перемішати, коли воно закипить, тоді додати пів чайної ложки соди. Не буду лукавити, мені збігло. Так. Я пильнувала, <laughs> стояла, але воно моментально збігає. Я помила плитку, ще раз поставила і почала варити на маленькому вогні. Друзі, там треба варити його взагалі-то чотири години. Пані Тетяночка, дуже дякую вам за рецепт. Згущенка суперова. Але я десь варила три з половиною. Ну, мені вже колір підходить, подобається. Я не хотіла, щоб було ще більше такий коричневатий. Коротше, я покажу, як вона ще застигне. Одну закатала, а дві лишила так. Але що скажу? Скажу, що мій Артур вже все добре наїв тої, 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 хотіла тушонки, згущенки. Вже добре наївся. Їв, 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 їв. Каже, мам, таке чисто, як звичайна згущенка. Кажу, так? Так, але то домашня.
Я збираю одяг, друзі, бо ще хочу виставити, ще хочу виставити все. Постільне сьогодні попрала. Передягну. Так люблю, коли воно висохне на сонці чи на цьому. Ой, так пахне воно. То зараз виставлю. І підемо подивимося, що там на городі. Що, друзі, одяг то я розвішала. Це добре. Але знаєте що? Е, була на городі. Була на городі і в нас так мокро. Так, ну, що нема що сапати. Все. Ну що, що зробити? Я хотіла. Я чесно хотіла, але нема що. Є бурячки посходили, вже можна сапати. Є що робити, але мокро тільки заталуєш більше. Ну все, чекаємо, чекаємо погоди. Друзі, я повертаюся до згущенки. Дивіться, вже вистигло, але ще в холодильник не ставила. Знаєте що, поставила собі воду на каву. Хоча я не кавоман зовсім, але з такою згущеночкою я би випила. Зараз я собі зроблю. Так, каву собі зробила зі згущеночкою. Сирничка взяла. Зараз собі посмакую. Артурчику, привітайся. Артурчик їздив трошки. Ну ні, це ти трошки впав.
Не впав я.
А що це, ти став в цей чи що?
Ні, я. Коротше, я їхав через е, не, ду... не дуже сухий ґрунт.
Угу.
Заїхав, коротше, колеса повністю погрузли.
Угу.
І мене покусило, щоб не впасти, я, коротше, занурив ногу в болото.
Ну, це нормально. До речі, я маю купу капців перемити. Давай вже скидай.
Що ти маєш? Ти мий?
Та бо і так буду мити все одно.
Ти що, ну?
Іди, я вже зварила пельменьки. Біжи.
Ага.
Поставиш на сонце, висохне, нічого не заржавіє. А взуття теж так будеш мити?
Так.
Добре. Я теж мию, друзі. Але я мию своє. Так, своє і не своє вже всяке. Все є купа роботи, все купа роботи, що зробити. Але все одно є літо. Хоч наробишся вечором, ледве прилізеш до хати. Але файно. Сонечко світить, пташки співають, вітерець тепленький. А зимою такого нема. Добре, я йду працювати далі. Ну все, в мене чистота і порядок. Тут порядок зробила. Взуття перемила, Артур свій велосипед також помив. Коротше, ми все зробили. Я біжу, познімаю. Вже все попране, вже повисихало. Швидко, бачите, як то добре літом. Пів виставити, сонце присвітило, вітер подув, вже все. Вже висохло. Йду тепер перепрасувати, що все треба.
І так пахне. Ай, люблю. Добре, друзі. Це вже доволі пізно, вже десь, певно, восьма година. Треба зараз забирати коськів. Та й такий день. Такий день. Ну що, друзі, я впоралася зі всім, впоралася. Ліжка поперебирала, все, все зробила. Чоловік йде господарку обходити, а я сідаю за ролик. Добре, друзі, все. Вам гарного, приємного вечора, гарного дня завтра святкового. Все тільки вам доброго, Божих благословінь, друзі, здоров'ячка, миру нам. Всього тільки доброго. Усе. На сьогодні всім па-па.